Вітаю! Мене звати Тахтай Марія. Я навчаюся в десятому класі вісімдесят першої школи міста Дніпро. Для виготовлення стеаринової свічки нам знадобиться двісті грамів господарського мила. Заливаємо мило кип'яченою охолодженою водою. Приготовану суміш поставимо на водяну баню, поки вона розплавиться. Суміш постійно помішуємо. Поступово додаємо двісті мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Бачимо, що у процесі утворюється стеарин. Отриманий стеарин залишаємо висихати. Поламав сухий стеарин, я поміщаю його у консервну банку. Ємність зі стеарином знову ставимо на водяну баню. Поки плавиться стеарин, готую гніт з гайкою на кінці. Гніт занурюємо у розплавлений стеарин, який швидко застиває. Хімія – світло знань.